532 день в Канаді, 27.11.24. І знову я після 12 починаю записувати відео ще в формі. Вчора я дуже пізно ліг спати, рано встав. І тримався нормально, відпрацював, все поробив, не відчував ніякого цього слабості, але після п'ятої, десь пів шоста, я вже поїхав, робив останню ходку забрати речі, габаритні речі, і вже їхав туди, в машині печка працює, вже чую, відрубуюсь. І цей. Забрав я вже все, вже більше туди не поїду. Вже переселив всіх. Завтра здають квартиру, там вони миють її. І ось такі от справи. Я теж там допоміг, розібрав столики, оце запакував цілу машину. І приїхав пізнувато. Приїхав пізнувато. Потім посиділи, попили кави, попили чаю, кажу, кави, чаю з тортиком. Тортик мені дав сьогодні один мешканець, українець. В неї, то, що ми їх затопили. І ми забрали в них диван, диван їм захляпало. І диван ми забрали до себе, у нас була пуста квартира на їхньому поверсі, ми поставили туди. Я сказав, що прийдуть з хімчистки люди, нехай йдуть помиють в тій квартирі. Вона пуста, і якраз їм багато, вони там своїми машинами, пилососами, вакуумами проженуть. Плюс я ще два рази включав цю озонову машину. Тож, я сподіваюся, все добре. <clears throat> І все. Вони зато нам дали тортик. Там Сем вже попробував сьогодні, Алекс теж, напевно, ще комусь там може перепаде. Ну, Наполеон і медовик. Дуже класні торти. Сьогодні я знов займався туалетом. Нарешті ми розібралися, в чому проблема. Там був ще один P-trap. І з туалета вода через його P-trap вона то пхала, і там той P-trap вона там застрягала, вже якби забитий, і воно потім витягувало. Ну, коротше, має бути тільки один. Решта має бути пряма труба. Отак, щоб злити і все. І ми це переробили, розібрались, поставили маленький бойлер, я вже поставив силікон, зняв, поставив віск, ну, цей спеціальний, засиліконив, все поробили класно. Туалет працює, бойлер працює, умивальник сьогодні нам привезли, але вже перед п'ятою, тому його завтра поставимо. Малесенький умивальничок. Тож буде повністю туалет. Супер. Дуже класно. Тому так. Тому супер.
В офісі одна із мешканок сварилась, що ми не міняємо фільтри в холодильнику. Ну, блін, я ж пояснюю, фільтри в холодильнику, це ми не мусимо його міняти. Холодильник, ця модель холодильника має можливість заміни фільтра. Але його можеш собі ставити, можеш не ставити. Це вже клієнт собі вирішує. Чи ставити йому фільтр? Нащо цей фільтр? Якщо відкриваєш двері, все, запаху нема, вологи нема, там з тих фруктів нічого не попадає. Фільтр не потрібен. В більшості холодильників фільтр стоїть, але він чистий. 3 роки стоїть холодильник в квартирі, люди користуються, вже інші мешканці, і все одно фільтр чистюсінький, він там нічого не робить, цей фільтр. Його включати треба, але цей. І вона, червона кнопочка на холодильнику, ми ресетнули, і все, і до побачення, ніякий фільтр ніхто не міняє. Вона скандал закатала, треба, ви мусите то робити. Для неї можна одної поміняти. Але в основному всі люди розуміють, що це фільтр, це те ж саме, що в квартирі є, люди заселились, в квартирі є туалет і нема туалетного паперу. Ну, ми мусимо міняти туалетний папір людям чи що? <laughs> Ну, смішно. От такі от справи. Що ще цікавого? Та нічого цікавого. Робочий день мене пролетів дуже швидко. Я хочу сходити в душ, вже йду в душ. І після душу йду спати, треба виспатись. Так що все. До побачення, біжу я, біжу, па-па. Поголитись треба, воно як заріс, як мамонт.